Про стан енергетики будемо говорити далі. Графіки відключень електроенергії нині діють на Харківщині. Напередодні ввечері через негоду відключилась високовольтна лінія на Дніпропетровщині. Її оперативно підключили через складні погодні умови. Несправна була і лінія на Донеччині. Знеструмились побутові споживачі і шахта. Разом з тим, учора надвечір в енергосистемі України не вистачало електроенергії для покриття потреб з двадцятої до двадцять другої години. Через це довелося залучити аварійну допомогу від Польщі та Румунії. Про це повідомляють у Міністерстві енергетики.
Артем Мартинюк, виконувач обов'язків генерального директора українських розподільних мереж, долучається до нашого ефіру. Пане Мартинюк, доброго дня.
Вітаємо вас.
Вітаю вас.
Яка нині ситуація з енергозабезпеченням в різних регіонах України, де вона найскладніша?
Ну, ворог б'є по Україні, використовуючи тактику пошкодження об'єктів генерації, і по східним регіонам, особливо по Харківщині, він іще пошкодив системні транзити, які належать НЕК «Укренерго». Якщо по решті України споживачі не відчувають дефіциту і якихось незручностей в вигляді відключень, то на Харківщині, як я сказав вище, із-за пошкоджень системних транзитів вони змушені в пікові години е- сидіти без світла. Пікові години, нагадаю, для споживачів і е, часи, коли більше всього е, потребує держава електроенергії, це з сьомої до десятої години ранку і з дев'ятнадцятої до двадцять другої години вечора.
Чи є сьогодні дефіцит електроенергії?
Так, ви тільки що в своєму оголошенні сказали, що в пікові години, особливо в вечірні, Україна відчуває дефіцит певний і змушена залучати аварійну допомогу від е, сусідніх е, європейських країн.
А які поради ви могли б дати українським громадянам для того, аби оцей дефіцит зробити менш відчутним? Тобто як ми зі свого боку можемо допомогти українським енергетикам балансувати енергосистему в пікові години?
Ну, перш за все, потрібно споживати електричну енергію сумлінно саме е, і ощадливо саме в години вечірнього максимуму. Це, нагадаю, з дев'ятнадцятої години по двадцять другу годину вечора. Якщо є можливість, не вмикайте е, бойлери, праски, е, обладнання, яке енергозатратне, перенесіть е, включення цих приладів на інший час. Або до дев'ятнадцятої години, або після двадцять другої.
А загалом, чи достатньо наразі обладнання і достатньо фахівців для того, щоб все ремонтувати? За яких взагалі умов ситуація, яку ми наразі маємо, вона може хоч трохи покращитися?
Ну, на, на, на сьогодні ситуація стабільна і контрольована, я хотів би наголосити. Енергетика працює як єдине ціле. Якщо є проблема в Харківській області, то Харківщина, вона не залишена сам на сам. На сьогоднішній день там працюють фахівці з усієї України. Нам допомагають дуже сильно е, європейські фонди. Тільки на сьогодні е, допомога склала вже порядка чотириста десяти мільйонів е, євро. Зараз на високому рівні ведуться перемовини для збільшення транзитів міждержавних перетинів, для того, щоб мати можливість е, пропускати більші обсяги електричної енергії з Європи. Ну, країна вже готується до проходження осінньо-зимового максимуму. Нам надається техніка додаткова. Зараз дуже багато техніки передано від європейських країн. Техніки мається на увазі спеціалізованої і разом з обладнанням для саме прифронтових областей. Це стосується Харківщина, Дніпропетровщина, Донеччина, Миколаївщина. Так що робота в цьому напрямку, вона не припиняється. Також на рівні президента нашої держави ведуться перемовини, і, і він проводить заклики до європейського співтовариства про те, що Україна потребує більше систем протиповітряної, протиповітряного захисту для захисту наших електричних мереж, оскільки нас очікує не менш складна зима двадцять четвертого — двадцять п'ятого року.
Пане Мартинюк, станом на зараз, наскільки високо ви оцінюєте ризик якихось масштабних відключень електроенергії по усій країні і за яких умов вони можливі?
Я хотів би наголосити про те, що на сьогодні ситуація контрольована, але врахуйте, що е, зараз іде війна і недооцінювати ворога не можна. Тому розглядаються всі можливі і е, прораховуються всі можливі варіанти розвитку подій. Але Україна готова до е, всіх, е, всіх можливих варіантів.
Пане Артеме, ви вже говорили, що громадяни мають споживати електроенергію досить економно, зокрема у години пікових навантажень, але ж попереду літо і спека, і, звісно, люди включать кондиціонери, які також тягнуть багато електроенергії. Чи не уникнути нам тоді віялових відключень?
Я сподіваюсь, ну, від віялових відключень, я сподіваюсь, ми уникнемо. Єдине, що можливо, будуть запроваджені якісь графіки обмежень для певних категорій, можливо, виробництва, можливо, ну, варіанти і, і, і різні розглядаються для промисловості, для комунальних підприємств. На сьогоднішній день, ну, все це знаходиться в, ну, всі ці варіанти розглядаються і сподіваємось, що споживачі Ну, це літо і особливо підготовку до зими ми пройдемо достойно.
Пане Мартинюк, а щодо імпорту електроенергії, якою мірою цей імпорт може покрити ті дефіцити, які виникають і прогнозуються у майбутньому?
Ну, оскільки у нас наша генерація основна пошкоджена, ви знаєте, що ворог, які об'єкти він пошкодив і на Київщині, і на Запоріжжі. Ворог досягає своїми ракетами на сьогоднішній день аж до Львівської області. От, тому єдиний варіант на сьогодні, який може покривати наш додатковий попит, це експорт, вірніше, імпорт електричної енергії з європейських країн. На сьогодні є певний ряд історично склавшихся перетинів з Європейським Союзом, які я вже, як я казав раніше, на рівні міністерства і Кабінету міністрів зараз пропрацьовують для того, щоб збільшити перетин і можливість додаткових обсягів залучення електричної енергії з Європи. Не тільки в якості аварійної допомоги, але й в вигляді комерційної складової.
Пане Артеме, дякуємо за те, що долучилися до нашого ефіру. Артем Мартинюк, виконуючий обов'язків генерального директора акціонерного товариства «Українські газорозподільні мережі», був з нами на прямому зв'язку і говорили про ситуацію з енергетикою в Україні.